Вітання. Пробував записати блог з дороги, але враховуючи якість наших доріг, які після щедро вкраденого на них не зовсім дають можливість це зробити. Хочу поділитися наступним. Спостерігаючи за тими трендами, які відбуваються, я бачу, як країна все більше сповзає в такий варіант двополярності. З одного боку, це тренд до диктатури, яку ми бачимо вже в діях нашого президента. Це ті ж самі патріоти, які зараз сидять по тюрмах. Це підконтрольність суддівської влади, це чим далі, тим більше нетерпимість до інакомислія і так далі. З однієї сторони. З іншого боку, бачимо формат, так би мовити, третього Майдану, про який писав ще в травні минулого року, як про громадянську війну. І, на жаль, це далі актуально і далі ми туди рухаємося в тому напрямку, хоча тішить те, що цей Майдан я передбачав значно швидше, третій Майдан. Поки його не сталося, ну, дякувати Богу. Дякувати Богу не тому, що ця влада, а тому, що цей Майдан, до якого зараз закликають знову політики, буде кривавою міжособицею і може перекинутися на всю країну. Сьогодні вранці, чому я пробував записати цей блог з дороги, їдучи і слухаючи новини, почув про те, що Національній гвардії дозволили служити іноземцям. Ну, начебто так по-європейськи, а може не по-європейськи, не знаю. Справа в тому, що ми всі в курсі про заробітну плату керівниці, очільниці Національної гвардії грузинки, яка складає поза 90 тисяч гривень. Якщо порівняти з зарплатами наших держслужбовців, які чесно і віддано трудяться, я не говорю про тих, які там на верхушках беруть хабарі, я говорю про тих, які просто виконують свою роботу. І багато хто з них виконує якісно, але виконують за зарплати менше $100, менше 2 тисяч гривень, а не більше 90 тисяч гривень. Так ось, коли в нашу Національну гвардію, яку вже зараз озброюють до зубів більше, ніж наше військо, яке має боротися з агресором, який на сьогодні нікуди не дівся, то Національна гвардія, озброєна до зубів, може б і ймовірно буде боротися проти свого народу. Тепер дивіться, якщо ми приймаємо Національну гвардію іноземців, то для них є українці? Ну, чужий народ, вони приїхали заробляти. Кому вони будуть служити? Цьому народу? Ні. Вони будуть служити тій владі, яка їм платить гроші, як і їхня очільниця. Тому просто поділився враженнями від того, що нічого на сьогоднішній день на краще не міняється, але будемо сподіватися, що ми це переживемо. Всього доброго.